Привіт! Ви на каналі Яворської Вікторії. Це моє перше відео, як я з батьками йду на гору КУКУЛ. Долучайтесь! Ось вже четвертий рік поспіль ми подорожуємо українськими Карпатами. Я піднялася на такі гори, як Говерла, Шпиці, Хом'як, Кострича, Синяк, Явірник Горган та інші. А сьогодні ми йдемо у дводенний похід на гору КУКУЛ висотою тисяча п'ятсот тридцять дев'ять метрів. Наш маршрут починався у селі Вороненко, та йдучи мальовничим лісом через урочища і полонини можна милуватись захоплюючими краєвидами. На хребті чимало місць для пасовиськ, і влітку майже всі гуцульські колиби зайняті. Тут пастухи варять полонинський сир. Радимо скуштувати бринзу чи буц по дорозі на КУКУЛ, адже насичений смак того однозначно вартий.
По дорозі зустрічаються місця, де можна перепочити, поновити запаси води та рушити далі. А з полонини Григорівка вже будуть відкриватися захоплюючі краєвиди на знамениті карпатські двотисячники Говерлу та Петрос. Основну вагу наших речей несе у великому рюкзаку тато. Це двомісний намет, спальник, каремат, гамак та теплі речі для ночівлі. Для приготування їжі використовуємо туристичний газовий балон з пальником та чашку для кип'ятіння води. Я з мамою несемо запаси їжі на два дні та воду. Наразі куколом проходить межа між двома українськими областями – Івано-Франківською та Закарпатською. Раніше це був кордон між Польщею та Чехословаччиною, про що свідчать марковані кам'яні стовпчики, які зустрічаються на маршруті. Пройшовши полонину середню та здійснивши невеликий підйом, ми вийшли на хребет Кукул. Вершина Кукула вкрита лісом, але настрій та відчуття підкорення вершини від цього не зменшуються. Ура! Підкорена ще одна вершина. Гора Кукул, тисяча п'ятсот тридцять дев'ять метрів. Відпочивши на вершині гори, ми спустилися трішки нижче та знайшли чудове місце для зупинки на ночівлю. Розклали намет, підвісили гамак, повечеряли та стали насолоджуватися видами на Чорногірський хребет.
Так як у нас закінчилась вода, то ми вирішили з татом піти та розвідати можливі місця витоку джерел. Навігатор показував недалеко одну таку точку. Отож, спустившись нижче попри дерев'яний хрест солдатам Першої світової війни та повернувши біля колиби вліво, ми дійсно натрапили на питну воду. Яка ж вона зимна та смачна. У походи ми ходимо у взутті двох видів. Тато у високих черевиках, а ми з мамою у кросівках. На перевзуття маємо гумові шльопанці. Повернувшись назад, ми всі разом присіли і проводжали захід сонця ще одного чудового дня. Ранок наступного дня був доволі прохолодний та вітряний. Побачити схід сонця можливим не було, а небо вказувало на те, що ось-ось буде дощ. Тому ми швидко зібрали намет, поснідали та рушили назад до точки старту. Дякуємо вам, українські Карпати, за гарно проведений час та незабутні враження від такої природньої краси, а Збройним силам України за можливість їх відвідувати. До зустрічі!